оклику у прямому ефірі на каналі і продовжуємо програму Вітчизняний футбол як статусна ознака українських олігархів. Відомий бізнесмен Олександр Ярославський продав успішний професійний футбольний клуб Металіст Харків раніше маловідомому молодому підприємцю Сергію Курченку. Суму угоди тривають у таємниці, але очевидно, що на українському футбольному ринку цей безпрецедентний продаж найкоштовніший. Він здивував навіть власника шахтаря та найбагатшу людину країни Ріната Ахметова. То хто ж такий цей молодий харківський бізнесмен Сергій Курченко, який здатен вкладати сотні мільйонів доларів у харківський футбол? Як і коли він встиг заробити такий немалий капітал, який тепер дозволив йому увійти в олігархічне коло власників провідних футбольних клубів країни. Розслідування Анни Бабінець з агенції Слідство інфо. Знайомтеся, це Сергій Курченко. Він харків'янин. Йому 27 років. Неодружений. І поки що не публічний вихід з тіні пов'язаний із дитячою мрією Сергія. За його ж словами, це була футбольна команда Металіст. Марко Перед новим 2013 роком мрія збулася. Курченко купив успішний харківський футбольний клуб у відомого бізнесмена Олександра Ярославського. Той, після скандалів із мером Харкова Кернесом, вирішив продати металіст. Ось як Ярославський в інтерв'ю Українській правді відповідав на питання про цей продаж. Что такое Курченко вообще? Понятие нет. Да. А как вы нашли этого человека? Ну, так нашл, случайно. А ты человек вам посоветовал или как? Как он у вас? Нет, нет партнер, не партнер. Совершенно случайно. Ну что, стол по улице и встретил вас? Или? Ну это уже, уже роли не играет, важно, щоб меня открытили деньги. А вы считаете, он самостоятельно или а нет. нет? А сколько если секрет выручены? Ах, это тайна. Но ну, вы хоть прибыли или вы бытка? морально будет как конечно, но да, по материально, а материально, ну, материально это не самое главное для меня. вообще ничего не поменялось, цели и задачи остались прежние, клуб развивается, идет вперед. Сергей Витальевич как бы встретился с, с, с игроками, с руководством клуба, пообещал, что будет Хороше щоб що буде процвітати, розвиватися. За неофіційною інформацією, дитяча мрія коштувала Сергію Курченку кругленьку суму з сімома нулями у доларах. Якийсь невідомий молодий олігарх. 27-річний купив один з найбільших східноєвропейських клубів. Ну в світі така так дуже рідко буває, що хтось приїхав з якоїсь ельдорадо має сотні мільйонів доларів. Бо напевно, це не на останні гроші. Люди такі речі купляють у Вікіпедії та на сайті клубу Металіст наведено біографію бізнесмена. У 2009 році Сергій Курченко основав компанію Газ Україна, яка займає лідируючі положення на українському ринку крупнооптової торговлі з жиженим газом. Об'єм поставок за 2012 рік порядка 70% процентів потребності ринка. оборот групи составляє порядка 10 мільярдів доларів. США. погодьтеся, дуже непогано, як для 27-річного бізнесмена. Отже, йдеться про скраплений газ, про пан Бутан, яким заправляють балони для дачних будиночків. Але є інший на багато. Більший сегмент ринку на цьому паливі, дедалі більше їздять автомобілі. Я зробив його по той причині, що їздити просто дішевлі за кілька днів до того, як Сергій Курченко купив металіст. Дмитро купив собі майже новий автомобіль і одразу переобладнав його на газ. Ось він показує, як зсередини виглядає авто після операції на 100 кілометрів. Ну десь 30 гривень економії. щоб от це обладнання, яке ну ти поставив газове, щоб його окупити? Скільки часу ти це рахував? Ну да, 20 тисяч кілометрів. Тобто, через 20 тисяч кілометрів, це ноль. Стоїть таке оборудовання, конкретно моє 8 тисяч гривень. Мільйони таких споживачів автомобільного газу, як Дмитро, і допомогли Сергію Курченку втілити дитячу мрію. Але як саме? Агентство Слідство інфо вирішило детальніше вивчити діяльність групи компанії Газ Україна. Першим її бізнес помітили кореспонденти журналу Форбс. У своїй статті вони опублікували список з 54 компаній, які причетні до діяльності групи Газ Україна. Інший журналіст Роман Іванченко вже другий рік стежить за цим гігантом ринку скрапленого газу. Їх виділяв окремий почерк. Завжди структура акціонерів це була одна якась невідома особа, яка одночасно є директором. Дві-три людини працюючих, і ця компанія вирощує там мільйонами е коштами, великими об'ємами скрапленого газу. Ми знайшли довідку про фінансові результати роботи товариства Газ Україна Україна-2009». створена у грудні 2010 року. При статутному капіталі у 60,5 з половиною тисяч гривень її чистий прибуток у 2011 році склав 838,5 з половиною мільйонів гривень. Працюють у цій компанії менше 20 співробітників, і це лише одна з 54 фірм, які належать до групи Газ Україна. Дані про успіхи нікому невідомої фірми зацікавили парламентарів. У депутатському запиті на ім'я генпрокурора та голови СБУ. Свободівець Юрій Сиротюк описав схему, за якою Газ Україна вдалося так швидко заробити капітал. Картина наступна. Щорічно Україна споживає близько одного мільйона тонн пропан-бутану. І ця цифра зростає. Половина обсягу це імпорт з Росії, Білорусі та Казахстану. Другу половину виробляють держпідприємства підприємства Укрнафта та Укргазвидобування. Колись уряд зобов'язав всі підприємства продавати за дуже низькою ціною балонний газ для дачних будиночків. Купували його на спецаукціонах, переважно облгази, та потім продавали населенню. Левову частку палива до 90% Укрнафта та Укргазвидобування продавали на комерційних аукціонах п'ятеро дорожче. І от влітку 2010 року уряд дозволив купувати газ на спецаукціонах за мізерними цінами, саме компаніям, які входять до групи ГАЗ Україна, тим, у яких працює по дві-три людини, причому купувати у будь-яких обсягах і по пільговій ціні, так вирішив Вищий господарський суд. Схема проста. Якщо у вас є можливість купити ресурс з катону скрапленого газу за 2130 гривень, наприклад, а потім продати і за 12 тисяч гривень, то ви можете порахувати маржу. І це та маржа, яка могла б осісти або в бюджеті, і потім піти там на пенсії, на заробітні плати. Або ця маржа могла би бути просто знижкою в ціні для населення, якщо ми вже такі щедрі і готові спонсорувати автолюбителів. Краплений газ, який газ Україна купував на спецаукціонах, не йшов у балони на дачі, як цього вимагає закон, бо там не ті заробітки. Натомість він пішов на автозаправки, де попит та платоспроможність значно вищі. Але чи зменшилась ціна для таких прихильників автогазу, як наш герой Дмитро? За даними журналу Нафторинок, у січні 2010 року літр газу коштував 3,5 гривні. Через півроку на ринку з'явилися компанії Курченка, які Куповували газ за пільговими цінами. Зараз ціна на літр автогазу на столичних заправках сягає 6,5 гривень. То от звідки такі шалені успіхи? Я не думаю, що газ буде дорожати настільки швидко, наскільки дорожає бензин. І я не думаю, що між цими двома продуктами ціна зрівняється ібо производства газу і производства бензину. Це різні процеси. Компанії Газ Україна, дякуючи зв'язкам на митниці, вдалося монополізувати і ринок імпорту. Саме тому сьогодні 70% скрапленого газу, який продається в Україні, належить структурам Сергія Курченка. Ринок повністю в залежності від одного гравця. Роман порахував, що лише за 9 місяців 2012 року, внаслідок діяльності групи компаній Газ Україна бюджет недоотримав близько 3 мільярдів гривень. Не тому, що якби держпідприємства Укрнафта та Укргазвидобування продали свій продукт за ринковою ціною, вони б сплатили податки у бюджет, а вони продали газ за збитковою для себе нижчою ціною, на чому збагатилася група компаній конкретного молодого підприємця. Зустрітися з Сергієм Курченком хочеться все більше і більше. За нашою інформацією, офіс цього молодого харків'янина знаходиться тут, у самому серці столиці в арені сіті. Щоб напроситися на інтерв'ю, ми вирішили спочатку подзвонити пану Курченку. Пане Сергію, це вас турбує телеканал. Тивай чи можна з вами про інтерв'ю домовити? На жаль, пан Курченко нам не передзвонив. Зрештою на інтерв'ю погодився Микола Василевич, один з менеджерів ГАЗ Україна. Він переконує, що їхня група компаній не є монополістом на ринку скрапленого газу і не купує його на спецаукціонах за заниженою ціною. Те, що стосується спецаукціонів, то кнім. Группа компаний Газ Украины не имеет никакого отношения. Группа компаний Газ Украины за, за 2012 год реализовала где-то порядка а, 145 тысяч тонн. И это где-то немногим меньше 20% скажем так, оценки рынка Украины. Ни в коем случае группа компаний Газ Украины не является монополистом на рынке жирного газа Украины. За словами Василевича, успіхи газ Україна у бізнесі пов'язані винятково із професіоналізмом менеджменту і аж ніяк із покровительством можновладців. Група компаній Гас України роботи на общих основаннях точно так же, як і всі інші учасники ринку. Тот альжетаж, який в последні време просвіжується он несколько на. Надуман, він нескільки спровоцирований. І головне питання: чи може бути нині в Україні самостійним керівник стрімкого бізнесу із обігом у 10 мільярдів доларів? Каже, що Кінці ведуть десь туди до Межигір'я чи, чи до, до, до родини з Межигірської. У своєму запиті Сиротюк називає куратором групи Газ Україна Артема Пшонку, сина генерального прокурора та народного депутата регіонала. Сам він це, звісно, відкидає. Чи до ГАЗ України яких способних? Звісно ж, ні. Ми спитали у пшонки молодшого, чи знайомий він із молодим бізнесменом Курченком. Не знаю такого. А чому кажуть, що він ніби за рахунок зв'язків з вами має зараз проблем на митні? Ну скажіть, будь ласка, чому так говорять? ну, як ну, как... я маю журналіст вас запитати, Правда? Я ніякого поняття об этом не маю. Ізвиніть, будь ласка. Чому ця фірма не має проблем з прокурор? Я не знаю. Треба написати заявлення і побачити чи. Депутат Сиротюк каже, що хоче створити у парламенті слідчу комісію щодо діяльності ГАЗ Україна. А от першу відповідь на свій запит він вже отримав від Служби безпеки України. Вона повідомила, що не вбачає ознак злочину, які підпадали під її компетенцію. Викладена у запиті інформація містить окремі ознаки правопорушень у сфері господарської діяльності. Матеріали запиту для подальшого розгляду направлені до генеральної прокуратури. Тим часом Дмитрові очікувати зниження ціни на газ не варто, адже Сергієві Курченку треба утримувати один з найдорожчих футбольних клубів України.